Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що заходите, дивитесь мої відосики, ставите лайки, пишете коментарі. Це для мене дуже-дуже приємно, це мене надихає. І давайте зараз зробимо таро-розклад для наших терезів. Терези, що буде вас чекати, спонукати в вересні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Також я хочу терезів привітати з днями народженнями, побажати їм великого щастя, здоров'я, любові, підтримки родинної. Хай всі мрії здійснюються, хай все, що ви запланували, повністю буде у вас реалізоване. І почувайтеся якнайліпше, доставайте класні подарунки, радуйтесь ними, радуйтесь приємним словам, які вас будуть спонукати, і всього-всього найкращого. Хай вас Боженько зберігає. Давайте зараз для вас, для терезів, подивимось таро розклад. І будемо доставати по одній карті з кожної колоди. Будемо дивитися енергетику для терезів, що буде їх чекати, що спонукати. І перша карта у нас, дивіться, яка класна перша карта. Це туз жезлів, це вогонь, вогонь в вашому серці, вогонь у вашій роботі, вогонь скрізь, за що б ви не взялися. Це класний початок, тузи – це одиниця, це щось новеньке, це якісь новенькі ідеї, які просто хочуть втілитися в реальну, в реальне життя. І тобто цей туз жезли нам показує велику таку активність для вас. Ви будете себе дуже-дуже активно вести. Ініціатива теж для вас. Це також нові якісь початки для вас. Це може бути що? Це може бути і робота, це може бути і якась дружба, так, нова. Щось таке новеньке, що буде вас дуже-дуже радувати. Тут просто рука сама простягує таку палку, яка цвіте, росте. І просто її треба, як ото кажуть, всадити в землю, щоб вона далі почала розквітати, пускати коріння і всі перешкоди проживати так, як повинно бути. Рука вся світиться, вона аж прям хоче бистренько все робити. Ви бачите, що така стрімка-стрімка буде у вас якась подія, щось новеньке, то, що вам захочеться робити. Також це і подарунки можуть бути такі цікаві для вас, так, Терези? Це ж все-таки свято і щось таке нове, неочікуване вам перший раз, можливо, щось подарують. Дуже класна, позитивна карта. Вона в плюсовому характері, якщо випадає в розкладі. Тобто це класний початок, класний у вас вересень. Давайте ще будемо дивитися, Що буде вас ще спонукати і чекати з наступної колоди. Ще подивимось підсказочку, ще одну для Терезів, вересень дві тисячі двадцять четвертого року. І це у нас карта Король, Король Пентаклів. Дивіться, в вашому оточенні може бути чоловік земної стихії, це може бути тілець, козирог або діва. Цей чоловік, він такий, знаєте, він може бути займатися банковськими якимись справами, вести якийсь грошовий такий перелік, так, учот якийсь вести, працювати десь з грошима. Це якийсь такий компаньйон може бути по вашій роботі, це може бути ваш начальник, який такий багатенький, який сидить рівно на тому стулі. Подивіться, він із вином, із тортом, його охороняє пес, біля нього е, такий стоїть бичок уквічений, так, а як ми знаємо, то бики в індуїзмі вони приносять нам грошову винагороду. Можливо, хтось вас повисить по вашій службі, так, ви в праці досягнете чогось такого кращого, що ви достанете за ту грошову оплату або премію. Також з тузом можна тут розказувати, що це буде якась нова, класна для вас, добре оплачувана робота. І не бійтесь приймати цю пропозицію, якщо вам запропонує цей король, така особа, прийняти якусь там роботу, так, то не відмовляйтеся. Тут два плюса вам, що туз це плюс, що ця карта, і цей чоловік, він такий може вам порадити, зробити, як де з кимсь переговорити, куди що, до кого підійти, побалакати. Тобто ця людина, вона може вам давати такі стабільні поради. Ця людина не літає в, десь в облаках, вона рівно стоїть на ногах і вона знає все, що в неї є, які гроші, які, які роботи, все на, на цьому чоловікові, якби повністю він все улагоджено. Для жінки це може бути зустріч з таким чоловіком, так? Це може бути якийсь новий початок відносин навіть. Ну, давайте ще подивимось, що буде чекати і спонукати наших коханих Терезів у вересні місяці. Беремо ще наступну колоду, вже третю. І з неї достанемо ще одну карту, ще одну підсказочку для Терезів. На день народження, можливо, достанете якийсь класний подарунок, бо цей король, він такий, знаєте, дуже грошовитий чоловік. І дуже-дуже він такий стабільний.
Зі стабільними думками. Тобто він може вам запропонувати таку, знаєте, серйозну, серйозну якусь таку роботу. Або десь, десь якусь справу серйозну, що ви будете за неї відповідати, і це для вас буде щось новеньке. Ще одна карта для Терезів. Ой, дивіться, це у нас старший аркан, це вже у нас Верховний жрець, так, він, знаєте, це мудра особа, це старша особа, це може бути якийсь старець, якийсь, можливо, дідусь, якийсь, може, батько такий вже у, у віці, так, це людина, яка дає поради, у цієї людини можна запитати будь, будь-яке запитання, і він завжди вам дасть відповідь, бо ця людина, вона ще має такі навики, що може навчити когось, так? Бо це може бути також духовний вчитель, це може бути навіть якийсь там, знаєте, якийсь пастир в церкві, можливо, ви захочете до нього піти, там щось йому розповісти, покаятись чи що. Ну, це така духовна особа, яка просто дає, дає такі поради дуже-дуже мудрі. Також по цій карті можна казати, що це якийсь компроміс для вас буде. І також це карта сімейних традицій. Можливо, хтось вам запропонує щось таке грошове або щось пов'язано з вашими, наприклад, там в домі щось у вас, то вам треба буде просто по-сімейному мудро віднестися до цього питання, і ви знайдете відповідь. Тільки мудро приймайте рішення. Це старша карта, і зверніть на неї увагу. Це карта традицій сімейних, так, можливо, хтось почне зустрічатися з кимось, так, і вони, ці люди захочуть ці відносини якось, ну, повінчатися, чи щось такого може бути ще. Давайте ще подивимось з наступної колоди, що буде чекати і спонукати наших терезів. Терези, терези, що буде для вас в вересні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Підсказочки для терезів, ще одна. О, тут у нас, дивіться, тут у нас е, такий принц жезлів. Тобто це ще одна вогняна стихія, так само в вашому оточенні. Це може бути вже молодий такий чоловік, який має знак зодіаку Лев, Овен або стрілець. Це такий стрімкий хлопець, стрімкий юнак, якому все цікаво, який хоче володіти, наприклад, всіма знаннями і рухатись вперед. В нього стільки вогняної енергії. Якщо для жінки, для молодої дівчини, то це, можливо, якась зустріч з таким, знаєте, він спортсмен, він, він любить десь змагатися, приймати участь в якихось змаганнях, він завжди на виду ця особа. Якщо цей пан, наприклад, стабільний, да, він старший, це вже такий вже старий чоловік, а це юнак молодий, якого все горить, який скрізь хоче в кожну двері стукати і щось пізнавати нове. Якщо це навіть не той чоловік, то це може бути у вас така енергія проводжувати, так, цілий вересень, що ви будете так стрімко, Терези, скрізь і там, і там поїхав. Також це карта у нас е, якогось відрядження, якоїсь подорожі, так, такої запальної, стрімкої, прикольної, такої подорожі, що хочеться то все робити, десь там піти, полазити по горах. Е, ну, по роботі це теж може бути така, знаєте, не то, що там відповідальна е, якась командіровка, а це може бути така, що вам треба буде бистренько там і там, і там, і там, скрізь, скрізь, скрізь. І, тобто така енергія буде дуже присутня вогняна. Дивіться, дуже е, бистро не мчіться, так, на тому коні, бо ви маєте коня, ви маєте такий барабан, ви б'єте в нього, ви е, зглашаєте всім, що, щоб вас чули. Щоб вас чули і бачили, що ви є такий, і від цієї людини теж можна очікувати якоїсь допомоги, Терези. Так що, можливо, ви собі в цьому місяці будете в когось якоїсь поради питати, так, мудрої поради, і вам треба буде її якось влагоджувати. Добре, давайте ще дивитися п'яту колоду, що буде на вас чекати з п'ятої колоди. П'ята колода для Терезів на вересень місяць. На вересень, вересень місяць. Так, і це у нас, дивіться, дивіться, це у нас коло фортуни. Коло фортуни, це, знаєте, класна карта. Вона старший аркан, це вже другий старший аркан в вашому розкладі. І тобто тут, дивіться, тут вже ви самі рішаєте, чи вам крутити то колесо, чи ні, чи може відпочити. Бо дивіться, тут у нас три дівчини. Одна ніби вже покручена, А друга сидить на цьому колі, хоче крутитися, а третя чекає, так? Тобто це є три таких варіанти: початок, середина і якийсь кінець. Фортуна вам світить таке, знаєте, на якийсь рух, якусь подорож. Тобто, якщо це може бути подорож, то це вже, напевно, буде рух якихось подій, так? І ці події будуть дуже стрімко розвиватися, і це, можливо, для вас буде якийсь новий початок в цих справах. І це ж все-таки фортуна, вона стоїть на вашій стороні, тільки, тільки стоїть тоді на вашій стороні, коли ви дійсно приймете мудре якесь рішення, яке дійсно покотиться в тому руслі, там, де воно потрібно, а не просто так крутнув, була, не була. Ні, тут таке не працює, тут треба приймати мудрі рішення. Нехай у вас все там горить, кипить, як ви все хочете, але насправді так, ви маєте щось новеньке, ви хочете то все познати, як його робити, і тут коло фортуни вам радить, давай роби мудре, мудру таку подію для себе, і добре, нормально крути то коло фортуни, хай воно тобі крутиться в тому правильному руслі, щоб ти не сидів отак, не відпочивав, як ця дівчина, так? Бо все ж таки у колеса фортуни є такі і плюси, і мінуси. Тобто, якщо ти будеш в поганому руслі то все робити, то тобі воно на погане і вийде. А загалом карта дуже позитивна, дуже, я б сказала, дивіться, скільки там фруктів, і яблуні, і квіти квітнуть, тобто це навіть і свято у вашому якомусь оточенні, і загалом дуже-дуже цікава така мандрівка може бути у вас, Терези. Можливо, ви собі запланували на дні народження поїхати десь в відпустку, так? На бабине літо, наприклад, десь на море. І ще сонечко світить, класне, погода дійсно така класна в цьому році, і дуже, дуже-дуже і жарко, б я б сказала. Ну, що ж таке, будемо якось витримувати цю жару і не таке витримували. Давайте ще шостої колоди для вас подивимося. Ще з шостої колоди подивимось для вас ще одну карту. Будемо дивитися, що вони нам дадуть, які підсказочки для Терезів вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого. Терези, вересень, ще одна карта. Дивіться, ще один старший аркан і той самий, уявляєте, це той самий Ієрофант.
Верховний жрець. Це класна така, знаєте, у вас дійсно буде якась сімейна традиція. Можливо, дійсно, ви в цьому місяці, як ото, знаєте, осінню починають всі весілля, та все ж таки ви, наприклад, в цьому місяці буде у вас якесь чи вінчання, чи весілля. Духовний план тут більше присутствує. Тут більше таке, знаєте, треба себе настроїти, що у вас буде все на позитиві і всіми вищими силами вас Боженько буде оберігати, за яку б ви справу за нову не взялися, як би вам не хотілося так швидко її приймати, знову карта повторюється і вона спонукає на те, що все ж таки задумайтесь, бо їх дві однакових, розумієте, тільки й то, що колоди різні. А так, це те саме значення і це якесь навчання, можливо, буде для вас, новеньке навчання, і так закрутиться у вас то навчання, що ви самі не будете очікувати, що все так розвивається. Так? Тут треба себе дуже класно, духовно настроїти дійсно, щоб у вас, можливо, навіть попросити Всесвіт: "Всесвіт, допоможи мені, у мене буде все класно, я вірю в те, що ти мені даєш надію, радість, що ти мені даруєш кожен день, щоб я прожив", так, наприклад. Будьте благодарні, як ото кажуть, за всі свої вчинки, за кожний прожитий день. І дійсно будьте такими мудрими, щирими, без всякої завісті. Тут треба дійсно подумати, що тебе цікавить уже, вже, так знаєте, на такому плані на духовному, розібратися, хто ти всередині, який маєш потенціал, так, що, що тебе спонукає в цьому житті, розібратися, хто я, як мені далі. І все ж таки, ще раз нагадую, це карти традиції, сімейні традиції. Можливо, це якісь будуть сімейні свята, так? Бо десятка — це у нас теж завершення, якщо це десять, так, завершиться якийсь цикл, починається одинадцять, дванадцять і далі поїхали. Тобто це дійсно, можливо, буде якась така, якесь відрядження, можливо, сімейне, там, де ви скрізь будете всі сім'єю задоволені, сімейна така відпустка. Хто його знав, у кожного є по-разному воно виходить. Ще одну карту, це вже ж, що, яка у нас сьома буде, так? Сьома колода. Давайте ще одну карту з наших малюхів. Тут у нас, дивіться, випадає п'ятірка, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів, це, знаєте, це, власне, якісь такі е, хвилювання на тему такий, чи хватить мені грошей, а як я виплачу кредит, а скільки ще мені чекати. Це карта змін, знаєте, карта змін, я вам скажу, у вас є додатково класні, позитивні карти, всі класні, а ця одна, вона є така трохи-трохи, трохи така, можливо, десь з кимось можете щось не, не поділити свою роботу, або якась, знаєте, конкуренція, якась сварка буде в роботі, або перехід з якоїсь, наприклад, так, можливо, вам хтось в роботі запропонує таку високу посаду, вищу, так, ви були, наприклад, на п'ятому рівні, а ви хочете вже шосте, сьоме, восьме, до десятого дійти рівня, так, і, можливо, у вашій роботі вам ваш директор скаже: іди вчися, класно, іди вчися, мудро, іди вчися, якщо ти умний, якщо ти мудрий, так, то я тобі доручаю таку роботу, справишся чи не справишся. Це карта змін. Вона така, знаєте, вона сьогодні є, і завтра зміна хопа, і перевернулась на другу сторону. Так, людина ніби така сидить обурена, і вона з ліхтарем шукає якісь виходи, але подивіться, вікно є світле, можливо, ви відкриєте то вікно, і там буде повністю та картина, в яку ви хочете вірити, і в якій ви хочете жити, так? Тобто не, не треба дуже отак заморачуватися і братися за голову, в мене, у вас все вийде. Мудре приймати рішення, у вас все вийде. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, не треба. Я вам кажу, просто беріть себе отак в ручки, зжимайте кріпкенько так кулачки і надійтеся на краще, вірте в те, що вам Боженько вас зберігає і все ж таки направляє в правильне русло, в то коло фортуни, яке вам треба. Можливо, це ви боїтеся, так, чи переходити, чи ні. Це можливо бути навіть, знаєте, як жебракування якесь було, ви працювали на одній роботі і останні копійки рахували, так, а тут різко ви можете все ж таки змінити своє життя і знайти кращу собі роботу, і, і все у вас буде класно. Не хвилюйтеся, йдіть вперед і з добрими думками, з добрими намірами. Не зупиняйтеся. Давайте ще одну подивимось з таких от мавпочок, манюніх мавпочки, бачите, які цікаві. Тут тридцять шість карт. Подивимось, що вони нам порадять, ці мавпочки. Загальна атмосфера, подивимось від цих мавпочок, що це буде.
І давайте дивитися одну карту від них. Ось, дивіться, то, як вам і казала, двадцять п'ята карта, це у нас, е, таке, знаєте, карта називається здобуття якихось своїх класних е, е, навиків, так, вас нагороджують, подивіться по тій карті. Це підкорення вершин, карта називається підкорення вершин, а це рух вперед, це якась винагорода для вас, це якась похвала від директора, можливо, так, директор у вас, а може у вас старий такий мудрий директор, який дійсно поважає людей. І подивіться, тут стара особа, тобто, можливо, хтось таки працює з такими людьми, що дійсно вони, шкода їм людей, що тяжкий труд, так, тяжкий труд, ви трудитесь, і все ж таки за цей тяжкий труд ви получаєте якусь винагороду. Це якесь може бути доручення для вас, це закінчення навчання якогось буде, може, можливо, ви вчилися, так, десь вчилися, незалежно в якому віці, але ви вчилися, і це закінчення, ви достанете винагороду. Можливо, це навчання для вас було дуже тяжким, так, але ви знаєте, що ви як вогнику, то й ви справитесь, вам коло фортуни просто світить, нормально крутиться в тому напрямку, куди потрібно. Так, це ще ем, вручення диплому теж може бути, якщо ви закінчили навчання. Е, це радість за отримані результати, е, це реалізація планів, це здійснення очікуваного, е, це навіть зайняття такого високого рівня, так, якась висока у вас посада може чекати. Це незалежність дій, ця карта нам показує. Це збирання навіть своїх плодів, ця карта теж каже про це. І також це власна справа, хто займається своїм власним бізнесом, то це людина достане по цій карті високі такі винагороди. І подивіться, скрізь темнота, а все ж таки одне віконце світить прямо в тому напрямку, прямо на ту людину. І дивіться, там манюні такий єдинорог є, так, ніби тих конів вже нема, вони типу міфічні створіння. Але слухайте, все може отак от трапитися, як ото по одному е, дзвонику, що хопа, і у вас все вийшло, і тут вас кликають на, на той килимок і вручають вам медалі, тобто вас бачать всі, вас нагороджують, тобто у когось це дійсно нова робота, і всі будуть, можливо, навіть і заздрити вам, але не звертайте на то увагу, хай самі добиваються своїх результатів, Терези. Дуже класний позитивний розклад. Я вам бажаю всього найкращого. Хай вас зберігає Бог, хай вам дійсно приходять класні подарунки, Хто заслужив, то достане класні подарунки, а хто ні, то так, тільки посміхи, якісь там привітання, і, і за то треба дякувати. Дякуй, дякуйте за все, що маєте, повірте, воно вам втричі, вчотиричі вернеться до вас і будете задоволені. Я вам бажаю всього найкращого. Ще раз вітаю вас з днями народження. Доставайте класні подарунки, радуйтесь життю і все буде класно. До нових зустрічей. Бувайте, кохані. Па!